Друзі, привіт! Це Твоє авто. У нас надходження на продаж Honda Accord дві тисячі тринадцятого року. Чорний на чорному, все як потрібно. Легкосплавні диски від компанії Honda. Що свідчить про комплектацію, це права камера огляду при перестраюванні у поворот. Під капотом V шість, три з половиною літра, автоматична коробка перемикання передач, безключовий доступ. В салоні чорна шкіра, двозонний клімат-контроль, два монітори, камера заднього огляду, мультикермо, електричне регулювання сидінь, пам'ять сидінь, все, що є необхідно, все, все тут присутнє. Також підігрів переднього ряду сидінь, підігрів заднього ряду сидінь, також є люк, просторий задній ряд з підлокітником і також з підігрівами. Дуже багато місця, дуже комфортна автівка, дуже вона весело їде. Це все можна буде подивитися і відчути у нас за адресою вулиця Розумовська, тридцять чотири, місто Одеса. Придбати її можна в кредит, лізинг, трейдин, а також за готівку. Тому приходьте, розкажемо, покажемо, проведемо тест-драйв, пригостимо смачною кавою і продамо в найкоротший термін. І, можливо, саме це твоє авто.